Повертаємось знову до студії. Просто зараз з нами родичі капітана другого рангу В'ячеслава Дем'яненка. Це мама капітана Дем'яненка, пані Лідія. Доброго вечора. Його тітка Галина Хорошун та Юрій Юрченко.
Доброго вечора.
Це офіцер у запасі, товариш по службі капітана другого рангу Дем'яненка. Нагадаю про те, що 23 березня під час штурму на військову частину, у якій служив капітан другого рангу Дем'яненко, було скоєно напад, і фактично на цей момент він перебуває у полоні. Ми просимо вас дати, можливо, нам якусь більш детальну інформацію, чи все ми правильно розуміємо. Російські війська штурмували базу, і капітан другого рангу Дем'яненко потрапив у полон, так?
Да. Насколько известно, во время аннексии, да, можно так назвать уже, территории Крыма, воинская часть 4398, в этой воинской части выдвигались ультиматумы. Ну, соответственно, сдаваться или переходить, сдаваться или переходить. Было выдвинуто два ультиматума, на третий был штурм. Во время штурма что происходило, очевидцы, естественно, остались на месте, некоторые молчат. Захватили в плен командира воинской части, начальника этого.
Я наголошую на тому, що це має формулюватися як взяли у полон, а не арештували, тому що ті люди не є законною владою на цій території, відбувається військова окупація країни.
Да.
Взяли в полон. Однозначно взяли в полон. На території військової частини.
И на сегодняшний день Министерство обороны официально обратилось только после того, как мы с помощью средств массовой информации начали говорить сами. До момента, когда командир полковник Мамчур и все остальные крайние, последние ребята, которые были захвачены в плен, были освобождены. Славик Демьяненко не обнаружен был. Прошло некоторое время, день. Министерство обороны говорит, что все приехали. Все пришли, приехали. Начали трезвонить, как говорится, в колокола. И только после этого был, знаете, заместителем министра обороны было сделано заявление в субботу ночью, что да, действительно, есть у нас офицер. До этого момента не были оповещены ни родители, хоть бы что-то сказали, ни родственники, никто. На сегодняшний день проводятся переговоры без результата. По официальным данным выступал генерал-майор Размазин Александр Петрович.
Ведутся переговоры, результат без результата, результат ноль. Вчера должно было быть заседание, оно проходило или нет, неизвестно. Сегодня, говорят, может, завтра. Как, неизвестно. Не знаю, может, действительно не знаю. Может, нет какого-то алгоритма четкого, может, есть какие-то факты, нет. Убедительная просьба, как меня, как сослуживца, друга, насколько я знаю, Славика. Человек, как это по-русски уже даже просил, непохитною волею, честь офицера, принявший присягу, доблесть отчизны, нашей Родины, Украины, незламный. Незламный остается до последнего, всегда он так стоял. Где он пребывает сейчас, неизвестно. На территории Крыма, под вопросом. Почему молчит Министерство обороны? Только последний день вчерашний более-менее начал прояснять ситуацию, что да, есть такой полоненый, не где-то пропавший без вести, а наконец-то он полоненый. Судьба его неизвестна на сегодняшний день.
Пані Лідія, я наскільки розумію, ви хотіли б звернутися до представників Міністерства оборони і закликати їх вести більш конструктивні переговори.
Неодноразово, що робила неодноразово.
Через засоби масової інформації неодноразово закликаю всіх, і Міністерство оборони, і всіх, хто не байдужий до долі нашої дитини. Прошу, сотні раз прошу, будь ласка, як можна швидше звільніть нашу дитину з полону. Нема сил терпіти цю материнську боль.
Розкажи, як.
Він там ще знаходяться наші внуки, його жіночка, доля яких нам теж ще невідома. Болить вся родина зі мною, з нами всіма переживає. Я не можу сказати, що це трагедія.
Не переймайтеся, все буде добре. Просто в даний момент ми можемо звернутися до, користуючись можливістю публічно це говорити, можемо звернутися до людей, які зараз ведуть переговори про звільнення капітана другого рангу українського, який зараз перебуває, є військовополоненим саме через те, що він відмовився порушити дану ним військову присягу і лишився вірним Україні. Ми вимагаємо, перше, негайного його звільнення, по-друге, від чиновників Українського міністерства оборони, від українських представників Збройних сил зробити все можливе для того, щоб ця людина лишилася і повернулася до України разом зі своїми близькими, тому що у пана Дем'яненка є дружина і двоє дітей, які зараз лишаються в Севастополі. Щось відомо про них? Ви мали можливість з ними контактувати?
Дуже мало, дуже мало практично. Може, Десь за цей період, що ми, будемо так говорити, коли ми зрозуміли, що нема нашого Славика звільненого, у нас усіх втратила взагалі віра, сила, і ми були вся родина була незрозуміла, що сталося. Ми всі знали по телебаченню, що він їде разом з усіма, їде з тим же Мамчуром. Там, по-моєму, я зараз не пам'ятаю, Воронцов, по-моєму, прізвище. Ми, коли по засобах масової інформації пройшла строчка і сказали, що всі полонені звільнені, ми всі кричали «Ура!», ми так раділи. Але розумієте, ситуація у нас... Ми через деякий час подивилися, що всі є, немає лише одного Славіка. Ми сіли родиною, дякуючи друзям, дякуючи начальнику Житомирського військового інституту імені Корольова, який за допомогою співкурсників, сослуживців підняли це питання у засобах ЗМІ.
Житомирський.
Ми, як родина, не сидимо і ми почали бити всі колокола. Ми звернулися всі засоби масової інформації. Всі засоби масової інформації. Щиро дякуємо вам всім, хто нам допомагає в тому, щоб нашого Славіка скоріше звільнили. Ми дуже дякуємо всією родиною, але ще в засобах масової інформації є люди, які не відчувають болі, тому що сьогодні ми, правда, треба дати оговорку, що ми без домовленості звернулися в ТРК Київ, Україна, хотіли, щоб вони нам теж допомогли і інформаційно нас підтримали, нам було відмовлено. Що я хочу сказати? Ми не сиділи, ми звернулися до 9 кандидатів у президенти через, опять же, соціальні мережі. Ми написали їм всі листи. Коли їхали до вас на звернення, ми подивилися, зворотньої реакції ще немає. Ну, ми, може...
Ну, таки з свого боку можемо сказати, що всі люди, які мають можливість якимось чином допомогти, долучитися, взяти хоча б частково, хоча б один невеликий крок зробити до звільнення капітана другого рангу В'ячеслава Дем'яненка. Просимо зробити їх це. Всі люди, які зараз на цей момент мають хоч якийсь, хоч мінімальний вплив на ситуацію. Будемо сподіватися, що найближчим часом людина, яка не зрадила присязі, яка лишається вірною українському народу, буде на території України у безпеці, буде звільнений з військового полону. На жаль, ми можемо зробити зовсім мало зі свого боку, оскільки ми лише медіа, ми лише можемо доносити інформацію і до українських можновладців. Будемо сподіватися, що нас почують небайдужі люди і люди, які вирішують цю ситуацію. І вже найближчим часом бажаємо вам і Щоб ви могли зустріти В'ячеслава уже тут на українській...
Я ще хотіла вам одне сказати, що в нас дуже багато людей, небайдужих до долі Славіка і до нашої всієї родини.
Так, прошу.
Нам дзвонять звідусіль, навіть дзвонять із того ж Севастополя, з Крима, дзвонять всі люди, всі хочуть і пропонують свою якусь участь, якусь допомогу. Ми ще раз, вся родина звертається до вас усіх, люди, допоможіть звільнити якнайскоріше, допоможіть нам пробити оцю нам невідому стіну, яка сьогодні перед нами, рідними, стоїть. Ми не знаємо, де він, ми не знаємо, стільки він там, хто його тримає. Ми не знаємо, да, ми знаємо, що хтось веде переговори, але ми не знаємо, хто веде, де веде, коли веде і як веде, і коли ж нарешті ми нашого, В'ячеслав, мій племянник, коли ми його побачимо поряд із собою. Це така біль всій родині, не можна вам передати ніякими словами.
Так, ми цього точно не можемо зрозуміти, тому що це може зрозуміти лише та людина, яка потрапляла в таку ситуацію. Тоді просимо ще, крім того, надавати вам інформацію рідним і близьким, для того, щоб не мали менше приводів до переживання і розуміли, яким чином відбуваються ці переговори. Отже, сьогодні за рішенням, оголошеним російським міністром оборони Сергієм Шойгу, почалося виведення техніки Збройних сил України та переоснащення частин, уже російських частин на території Криму російською технікою. Вже перші українські танки відправляються з Криму. Зараз просто відео.
Звати, а тоді мама і все.
Я скажу, да, предложение.
Є інформація про те, що військова частина, якою командує полковник Юлій Мамчур, яка базувалася у Бельбеку, переведена із Криму у Миколаїв. Дружина полковника Мамчура розповіла про те, як їх прийняли у місті. Ми вже всі в Миколаєві, 260 військовослужбовців з родинами. Ще мають приїхати кілька людей на потязі. Військових розселили по казармах, а їхні родини по санаторіях, розповіла дружина полковника Мамчура. Наші гості, родичі та товариш по службі капітана В'ячеслава Дем'яненка хотіли б ще зробити звернення.
Я хочу коротко, ясно призвать, обратить внимание, призвать всех неравнодушных и способных повлиять на ход и результат переговоров, выйти хоть в соцмережи, на меня на лично, кто меня лично знает, мой телефон, выйти и способствовать освобождению Славика из плена.
Ну, я, користуючись нагодою, хочу подякувати від щирого серця подякувати Житомирському воєнному інституту імені Корольову, начальнику, усім офіцерам, які прийняли участь у пошуку нашої дитини і приймають і по сьогоднішній день. Але ще раз, сотні раз падаю перед кожним на коліна, хто не байдужий до судьби моєї дитини. Допоможіть, допоможіть мені, будь ласка, в нашому горі.
Лідочка, успокойся. Успокойся, успокойся, успокойся.
Ми з свого боку можемо лише сподіватися на те, що все буде добре. Ми бажаємо вам саме цього і можемо все, що від нас залежить, дуже мало, але ми зробимо все можливе для того, щоб вам допомогти. Вибачте, що змушені були це публічно говорити. Ми розуміємо, наскільки вам складно. Будемо сподіватися, що ваш син буде звільнений найближчим вже часом, і у вас вже не буде приводів для смутку. Ми можемо нашим глядачам повідомити останні новини з Києва. Дякуємо вам сьогодні.
До побачення.
До побачення, спасибі вам.
Спасибі вам.
Хай вас Бог береже.